Я всіх поздравляю з таким початком яскравим, такого яскравого проєкту на нашій чернігівській землі. Низький уклін організаторам Ірині Олександрівні Должиковій, Олені, яка сумлінно також супроводжувала. Я дійсно бачила, наскільки це важко. Я бачила ті труднощі, які остались, як говорять, за кадром. Сьогодні ми побачимо дуже яскраву картинку, сьогодні ми побачимо яскравий мюзикл і яскраву соціальну акцію. До речі, сьогодні аншлаг буде у залі. Але я бачила, як на протязі 2 чи 3 місяців, скільки було труднощів. Це дуже важко. Дуже важко спочатку проводити репетиції, потім все докупи звести. Дуже важко знаходити насправді учасників, тому що учасники також іноді були зміни, тому що хтось зайнятий, потім в останній момент відмовлявся, чи навпаки були люди, які в останній момент навпаки хотіли брати участь, і їх буквально за 2 дні вводили для них нові ролі. Я знаю, що Ірина, вона всі ці дні просто вона і не спала, і постійно в неї був цей мюзикл, і Олена теж саме. Тому низький уклін організаторам, хто весь цей тягар і виносив. Також низький уклін всім нашим почесним гостям, і також Віталію Таганову. І Ольга, чарівній Ользі, яка зараз сидить між двома Віталіями, до речі.
Да, за бажання.
Тож є чудова нагода. Я пропоную, що Ольга так часто підтримує наші акції.
Дай Боже.
Ось і була в нас королева, княгиня України проходить вже другий рік поспіль в Чернігові, і Ольга завжди приїздить, незважаючи на те, що це свято, День Святого Миколая. Я вже пропоную дати Ользі статус почесного громадянина міста Чернігова, для того, щоб, а ще до цього, я не знаю, як наша ДАІ віднесеться, щоб якусь таку корочку, що якщо ви десь з Києва до нас за годину їдете, щоб вас вже так.
Спасибо. Служу мистецтву Чернігова.
Тому ми дуже задоволені. Дякуємо вам, я не знаю, дякуємо, що ви підтримуєте ці проекти, а тим паче цей проект благодійний проект, і тим паче скоро 1 червня, це День захисту дітей, так співпало.
Спасибі вам.
Тому, якщо сьогодні все нормально, яскраво пройде, я думаю, що це буде як і основа, такий же самий мюзикл вже з новими, мабуть, є вже охочі, такі як Дівєєв Церковний, Камалія.
Та там черга зараз буде.
<laughs> Так, вони зараз у Каннах, тому вони сказали, що ми ось 1 десь жовтня зможемо взяти участь у такому ж самому мюзиклі і дуже бажають.
Ви що? Так. Боже, давайте ще й в Києві зіграємо.
Ось, тож я думаю, що давайте почнемо.
Вже буде ажіотаж. Я відчуваю, що ажіотаж починає.
Всім приємного перегляду, акторам, які вже налаштувалися, сидять такі гарні, яскраві. Вам <laughs> теж, щоб все сьогодні гарно пройшло.
І треба ще пройти сцену.
Я не знаю, чи зародиться на цьому мюзиклі кохання. Ось, а
Зародить.